Які документи підтверджують факт рідства? Це питання задають нам досить часто, тому що ці документи вимагають і Т Ц К, і прикордонники. Отже, давайте розбиратися. Якщо ви супроводжуєте за кордон або доглядаєте батька чи матір з інвалідністю, наприклад, то документом, який підтверджує ваше рідство з матір'ю або батьком, буде відповідно ваше свідоцтво про народження. Якщо ж мова, наприклад, іде про вашу маму, і ваша мама з вашим батьком вже не в шлюбі, а вже в шлюбі з іншим чоловіком, тобто має інше прізвище, ніж те, що вказано в свідоцтві про народження. Тобто у вас з нею різні прізвища, і в свідоцтві про народження в неї таке прізвище, яке зараз вона не носить, то вам, окрім свідоцтва про народження, треба додати її нове свідоцтво про шлюб або рішення суду про розлучення. Тобто той документ, який доказує, що вона змінювала прізвище. Якщо мова йде про вашого дідуся або бабусю, то документом, що підтверджує факт рідства, буде ваше свідоцтво про народження та свідоцтво про народження того з ваших батьків, хто є сином чи дочкою вашого дідуся або бабусі. Якщо там така ситуація з прізвищами дідуся або бабусі, як я казала напередодні, то так само треба ще свідоцтво про шлюб або рішення суду, або свідоцтво про розлучення. До документів, що підтверджують родинні зв'язки, також належить свідоцтво про шлюб. І також до таких документів належить рішення суду про всиновлення і свідоцтво про народження всиновленої дитини. Тому що всиновлені діти, вони за законом відносяться так само до вас, як і кровні по спорідненню. Документ, що підтверджує вашу спорідненість з братом та сестрою, є ваше свідоцтво про народження та свідоцтво про народження вашого брата або сестри. Більш дальні родичі для вас – тітки, дядьки, двоюрідні брати та сестри тощо. Ем, показується споріднення з ними за аналогією, як я вам сказала, свідоцтво про народження такої тітки і вашої матері, наприклад. І вже ваше свідоцтво про народження відповідно. Якщо документи про споріднення необхідні вам для нотаріуса з приводу спадку, то ви приносите їх в оригіналах. Якщо для Т Ц К, то копії цих документів необхідно нотаріально посвідчити, а оригінали лишити в себе.